Усім привіт! Сьогодні ми доводитимемо до автоматизму загальні запитання та відповіді в Present Simple у теперішньому простому часі. Нагадаю, ми вживаємо цю форму, коли говоримо про щось загалом. Твердження формується дуже просто. Після всіх займенників, окрім he, she, it, вживаємо дієслово, як його подано в словнику. I cook every day. Я готую щодня. You cook every day. Ти готуєш щодня. We cook every day. Ми готуємо щодня. У випадку із займенниками he, she, it до дієслова додається закінчення s. She cooks every day. Вона готує щодня. He cooks every day. Він готує щодня. Та у випадку формування запитання ми побачимо, що англомовне мислення значно відрізняється. Тож подивімось, як вони думають, коли ставлять запитання, і як це відбивається на англійській мові. Нам достатньо просто поміняти інтонацію. Ти працюєш щодня. Ти працюєш щодня? В англійському запитанні потрібно дещо додати і перебудувати. Вони думають інакше, коли ставлять запитання. Для цього використовується допоміжне дієслово to do, яке перекладається робити, здійснювати, виконувати. Наприклад, Do you cook every day? Дослівно, чи робиш ти дію готувати щодня. Допоміжне дієслово робити допомагає зрозуміти, кому ставлять запитання. Бо основне дієслово to cook – це просто назва дії готувати. Його форма в запитанні не змінюється, просто відкидаємо частку to. Тому будь-яке запитання в цьому часі для всіх займенників, крім he, she, it, починається з do. Do you, do they, do I, do we. І потім просто назва дії, про яку ви запитуєте. Наприклад, вони часто літають? Змінюємо мислення на англійське. Чи роблять вони часто дію літати? Do they often fly? Ви завжди працюєте вночі? Перемикаємося на англійське мислення. Чи робите ви завжди дію працювати вночі? Do you always work at night? У випадку із займенниками he, she, it до допоміжного дієслова do додаємо закінчення s. Якщо дієслово закінчується на o, то прийнято додавати закінчення es, що вимовляється does, та перекладається як робить, виконує, здійснює. Тож, якщо ми хочемо спитати, чи ходить вона до школи, то нам треба використати допоміжне дієслово does – робить та англійську модель мислення, принаймні, доки вчимось говорити. Отже, вона ходить до школи перетворюється на чи робить вона дію ходити до школи. Поміняємо тепер слова на англійську і отримаємо Does she go to school? Найголовніше в запитанні – це навчитися працювати з допоміжним дієсловом do та does.
яке допомагає ввести в запитання основне дієслово. Основне дієслово в англійському запитанні завжди ліниве. Воно завжди має однакову форму, бо просто нейтрально відображає загальну назву дії. А форми do, does допомагають нам зрозуміти, що говорять у теперішньому часі і про кого говорять – про he, she, it чи про всі інші займенники. Тому do, does і називають допоміжним дієсловом. Для того, щоб довести ці запитання до автоматизму, потрібно спочатку відпрацювати базові блоки Do you, do they, does he, дослівно чи робиш ти, чи роблять вони, чи робить він, і лише потім варто додати дієслово без частки to. Тож у наступній вправі потренуємо блоки do you, does he зі словами зазвичай, usually часто, often, рідко, rarely, sometimes, іноді. І додамо ще одне слово ever, коли-небудь або взагалі, яке вживається лише в запитаннях. Do you ever go there? Ви коли-небудь ходите туди? Does he ever eat fish? Він взагалі їсть рибу? Але в цій вправі ми не будемо вживати саме основне дієслово. Зосередимо увагу на базовому блоці запитання та частотному слові. Наприклад, ти завжди? Do you always? Вона часто? Does she often? Вони зазвичай? Do they usually? Він рідко. Does he rarely? Ви взагалі? Do you ever? Зверніть увагу, що у словосполученні does she останній звук z у does з'їдається звуком ш і звучить як одне слово does. А в сполученні does he звук z у does оглушується до s і звучить does he. І ще одне. Допоміжне дієслово do дуже часто в розмовній мові скорочується до звуку d. Наприклад, do you drive? Ти водиш машину? Але дуже часто скорочення d вимовляється як do. Наприклад, do you work? Ти працюєш? Do you speak English? Ти говориш англійською. І це дуже часто зустрічається, попрактикуйте таку вимову поряд з класичною. Повірте, побутове англійське спілкування далеке від класики, і щоб добре розуміти на слух, треба самому вміти так вимовляти і знати, що тобі можуть так сказати. Ви маєте розуміти і класику, і розмовну. На цьому каналі у пріоритеті завжди буде говоріння та розуміння на слух. І так, тепер до тренажера, не забувайте на початку користуватися кнопкою пауза. Приготувались? Поїхали. Ти завжди? Do you always? Вона завжди? Does she always? Вони завжди? Do they always? Це завжди? Does it always? Ти завжди?
Do you always? Ми завжди. Do we always? Він завжди. Does he always? Ви завжди. Do you always? Вона часто. Does she often? Вони зазвичай. Do they usually? Він рідко. Does he rarely? Ви взагалі? Do you ever? Вона зазвичай. Ти часто? Вони рідко. Це завжди. Ми часто. Він завжди. Ви часто. Вона коли-небудь. Вони іноді. Це взагалі. Ми зазвичай. Він іноді. Ви рідко. Вона зазвичай. Вони часто. Це зазвичай. Ми завжди. Він взагалі. Ви коли-небудь. Ти іноді. Вона зазвичай. Вони рідко. Це завжди. Ми взагалі. Він часто. Ви завжди. Тепер додамо до цих блоків смислові дієслова, які ми тренували в минулих тренажерах, і ставимо повноцінні запитання. Доводимо блоки до автоматизму і одночасно тренуємо дієслова. Говоримо тільки вголос, вимовляємо речення разом, як одне слово. Уявляємо, що ми в розмові ставимо ці запитання і намагаємося досягти певної свободи та швидкості відтворення мовлення. Поїхали! Ти завжди купуєш одне й те саме? Do you always buy the same? Вона взагалі співає? Does she ever sing? Вони рідко зустрічаються. Do they rarely meet? Це завжди працює? Does it always work? Ти іноді читаєш? Do you sometimes read? Він завжди вибирає одне й те саме.
Does he always choose the same? Ви взагалі вчите англійську? Do you ever learn English? Вона часто робить це? Does she often do it? Вони зазвичай починають о п'ятій. Do they usually begin at 5? Він рідко ходить туди. Does he rarely go there? Ви взагалі п'єте каву? Do you ever drink coffee? Вона зазвичай спить там. Does she usually sleep there? Вони рідко пишуть SMS. Do they rarely write SMS? Це завжди горить? Ти часто береш це? Він завжди дає гроші. Ви часто ходите туди? Вона коли-небудь читає? Вони іноді зустрічаються. Це взагалі працює? Ти зазвичай ховаєшся тут? Він іноді п'є? Ви рідко будуєте? Вона зазвичай дає гроші? Вони часто роблять одне й те саме? Це зазвичай працює? Ти завжди відправляєш гроші? Він взагалі ходить до школи? Ви рідко даєте гроші? Ти іноді купуєш молоко? Вона зазвичай дає гроші? Вони рідко ходять туди? Це завжди працює? Ти взагалі п'єш вино? Він часто плаває тут? Ви завжди обираєте одне й те саме?
І ще одне. Щоб відреагувати на твердження, перепитати і висловити недовіру або здивування, на перше місце, як і належить у запитанні, виноситься do does, а потім слідує займенник того, про кого говоримо. Наприклад, She often goes there. Вона часто ходить туди. Does she? Серйозно? Дослівно, робить вона це? They always give money. Вони завжди дають гроші. Do they? Та ну? Дослівно, роблять вони так? Такі репліки виражають недовіру, здивування, сумнів і перекладаються «не може бути», «та ну», «не вірю», «правда», «точно» та служать зв'язками між розмовляючими в розмовній англійській. Особливо, коли нічого сказати у відповідь. Мовчати якось не дуже, а відреагував таким чином і розмову підтримав, і мову знаєш. А тепер давайте потренуємо такі короткі репліки. Працюємо тільки в контексті ситуації взагалі. Відреагуємо на кожну заяву недовірою та здивуванням. Користуйтеся кнопкою паузи, якщо потрібно. Повторюйте по кілька разів одне речення, поки не досягнете швидкості. І тільки вголос і голосно. Почнемо. Вона завжди купує одне й те саме. She always buys the same. Правда? Does she? Вони рідко зустрічаються. They rarely meet. Справді? Do they? Це завжди працює. It always work. Невже? Does it? Я іноді читаю. Sometimes I read. Точно? Do you? Він завжди вибирає одне й те саме. He always chooses the same. Правда? Does he? Ми вчимо англійську. We learn English. Серйозно? Do we? Вона часто робить це. She often does it. Та ну. Does she? Вони часто починають о п'ятій. They often begin at 5. Не може бути. Do they? Він рідко ходить туди.
He rarely goes there. Правда? Does he? Ви знаєте мене. You know me. Хіба? Do I? Вона зазвичай спить там. She usually sleeps there. Серйозно? Does she? Вони рідко пишуть SMS. They rarely write SMS. Точно? Do they? Це завжди горить. It always burns. Справді? Does it? Ти часто п'єш вино. You often drink wine. Та ну? Do I? Він завжди дає гроші. Не може бути. Ви часто купуєте там. Хіба? Вони іноді зустрічаються. Серйозно? Це зазвичай працює. Точно? Ти завжди ховаєшся тут. Завжди? Він іноді п'є. Справді? Ви рідко будуєте? Хіба? Вони часто роблять одне й те саме. Не може бути. Це завжди працює. Точно? Він ходить до школи. Серйозно? Це вже повноцінна англійська розмовна мова. Ставити запитання для нас завжди складніше, ніж відповідати на них. А розмовна мова – це завжди обмін запитаннями і відповідями. Тож відпрацьовуйте запитання на цьому тренажері, щоб перетворити ваші знання на вміння і довести ці навички до автоматизму. І повірте, якщо ви проявите наполегливість, ви зможете швидко вивчити англійську мову. Якщо стресовий режим виводить вас із себе, це нормально. Ваш мозок вчиться. Дайте йому перепочити трохи і знову на тренажер. Не забудьте підписатися, лайкнути, натиснути на дзвіночок і поділитися з друзями. А на сьогодні все. До скорого!